Вербування підлітків російськими спецслужбами. У сучасній війні ворог діє не лише напряму, зброєю, а й словами та маніпуляціями у приватних чатах, соцмережах, на ігрових платформах. Російські спецслужби активно шукають вразливих підлітків, маніпулюючи їхньою довірою, страхами або підлітковим протестом проти правил. В результаті вони можуть скоювати реальні злочини та нести відповідальність згідно законодавства. Іншим наслідком для них може бути також і втрата здоров'я або навіть життя. Спецслужби Російської Федерації часто вербують дітей та молодих людей, які прагнуть знайти додатковий заробіток, є активними та ініціативними, але не вміють спрогнозувати наслідки своїх дій, не розбираються у питаннях юридичної відповідальності. Для вербування росіяни використовують телеграм-канали, інші ком'юніті у соціальних мережах, що спрямовані на пошук роботи, розважальний контент, до прикладу, знайомства чи онлайн-ігри, інфовкиди про так звані рейди ТЦК. У таких каналах можуть розміщуватися оголошення на кшталт «віддалена зайнятість, висока оплата», гарно оплачувана робота, досвід та освіта не має значення, вільний графік, щедра винагорода. З тими, хто відгукується на такі повідомлення, російські спецслужби надалі працюють індивідуально. Вони використовують обман, маніпуляцію, а потім залякування. Спочатку це можуть бути легкі завдання, які не є протизаконними. Наприклад, поширити листівки, і за це дитина отримає реальну невелику оплату. Після цього завдання ускладнюють, вербуючи дитину для протиправної діяльності. І якщо підлітки починають ставити питання, а чи це законно, куратори заспокоюють їх фразами на кшталт «ти не понесеш за це відповідальності, бо тобі немає 18 років». Це неправда. Також підлітків можуть залякувати, кажучи «ти вже погодився чи погодилась і виконав чи виконала перше завдання. Назад дороги немає». Важлива умова діалогу батьків з дитиною – це довіра між ними. Тоді наступним кроком є розмова. Розмова батьків з дитиною. А далі звернення за правовою допомогою та до правоохоронних органів і за потреби за психологічною підтримкою. Батькам важливо щиро поговорити з дитиною та дізнатися подробиці, як, де, що саме відбулося і хто ще залучений. Звернутися до системи безоплатної правничої допомоги по консультацію та або скористатися правом на правничу допомогу.
Повідомити до Служби безпеки України про спробу вербування. Звернутися до психолога. В залежності від місця і способу вербування дитина вже могла бачити контент, який або не розрахований на її вік, або містить сцени жорстокості чи насильства, зокрема сексуального, або могла зазнати іншого травмувального для її психіки впливу. Говоріть відкрито. Запевніть дитину, що вона може довіряти вам, бо ви завжди на її боці. Підліток підлітка мають знати, що, розповівши про підозрілий контакт, вони знайдуть допомогу, а не покарання. Допоможіть розпізнати тривожні сигнали. Розкажіть, що дорослі злочинці можуть використовувати дітей у власних цілях. Поясніть, що їх можуть змушувати робити протизаконні речі під виглядом допомоги або легкого заробітку. Навчіть дитину критично ставитися до незнайомців, особливо онлайн. Будь-яка пропозиція анонімного заробітку чи завдання від дорослого дитині – це привід насторожитися. Розвивайте навички відмови. Проговоріть з дитиною фрази, які допоможуть їй вийти із ризикованої ситуації. Ні, це незаконно. Я розповім батькам. Залиште мене в спокої. Що варто зробити прямо зараз? Поговоріть з дитиною. Розкажіть про випадки вербування дітей службами Російської Федерації. Запитайте, чи були у дитини підозрілі контакти з невідомими їй дорослими. Маніпулятори часто розраховують, що постраждалі мовчатимуть. Якщо дитина знає, що може вам довіряти, це її найкращий захист. Підлітків захищає не контроль, а довіра і знання. Говоріть і слухайте їх. Це найкраща профілактика небезпеки. Якщо дитина пошкодила авто або інше майно військових, підпалила рельєфну шафу тощо, відповідно до Кримінального кодексу це може вважатися перешкоджанням законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань, державною зрадою, диверсією або терористичним актом. Для неповнолітніх відповідальність за такі дії може бути різною – від реального позбавлення волі аж до 15 років до відбування покарання в умовах пробації. Якщо дитині немає 14 років, до неї можуть застосувати примусові заходи виховного характеру. Це, наприклад, застереження, обмеження дозвілля, передача під нагляд батькам чи педагогічному колективу і навіть направлення до спеціальної навчально-виховної установи на термін до 3 років.
Поки дитині не виповнилося 15 років, відшкодовувати збитки повинні будуть батьки. А з 15 років підлітка можуть зобов'язати зробити це самостійно, за умови, що він має власне майно, кошти чи заробітки. Водночас батькам та фахівцям, які працюють у сфері кримінальної юстиції, важливо пам'ятати, що дитина, яка опинилась в такій ситуації, тобто дитина, яка була завербована російськими спецслужбами чи їх посіпаками, тобто дитина, яку втягнули у кримінальну діяльність дорослі, відповідно, вона так само постраждала від умисних дій країни-агресорки і стала інструментом для вербувальників. Отож, у першу чергу, така дитина потребує допомоги.